Сьогодні у нас друга частина створення таких відеоанімацій просто з голих PNG-шних картинок наших продуктів. І сьогодні ми будемо анімувати наші креативчики, які ми зробили у попередньому уроці. Для цього нам потрібна нейромережа Kling. Ми можемо робити це як з телефону, так і з десктопної версії, з компа, з планшета, з чого вам зручно. Для цього нам потрібне просто зображення, яке ми згенерували в першому уроці, і Kling 2.1. Чому 2.1? Ми будемо робити нові відео. Дивіться, ми можемо вибирати тут різні версії. Чому 2.1? Тому що ми хочемо зробити ASMR відео зі звуком, і ця функція є у Kling 2.1. Тут ми можемо додати ефекти одразу з відео. І ми будемо робити тут анімацію. Тут ви можете подивитися, різні мої відео я вже робила в такому ASMR відео. Ми перейдемо до анімації нашого тортика. Я хочу анімувати саме ось це зображення, яке в шоколаді стоїть. І я хочу, щоб дивіться, воно підгружається одразу, я його завантажую, щоб шоколад стікав по цьому нашому бальзаму з тортика. Відповідно, що я тут роблю? Дивіться, тут дуже просто, ми будемо писати промпт із чатом GPT. Загальна структура того, яка послідовність написання промпта у вас буде під уроком також в окремо в боті, що за чим писати, щоб ви не пропустили. І я заходжу в чат GPT, завантажую йому своє зображення, для якого я хочу написати промпт, щоб він чіткіше мене зрозумів. І пишу, напиши, пишу йому українською, напиши мені промпт для Kling, для анімації цього зображення. Тобто хочу, щоб шоколад із торта, біля якого стоїть бальзам для губ, стікав по бальзаму. Так, шоколад, щоб шоколад із чик-чик-чик-чик-чик. Додай звуки, коли шоколад стікає.
Стабільний кадр, тобто ніяких рухів, стабільний кадр. Надсилаємо. Чекаємо, він видає нам детальний промпт для Kling. Я вставляю, не сюди, сюди вставляю в промпт. Обов'язково слідкую, щоб були виставлені налаштування, щоб був включений звук. Motion Control я не чіпаю, я хочу, щоб це був просто стабільний кадр. Та тут, залежно від ваших ідей, дуже багато різних можливостей. Знову, як в попередньому уроці, я даю одну із багатьох дуже нейромереж, з якими я працюю, і ми тут її розглядаємо буквально на 5%. А налаштувань, інструментів в ній є ну просто багато, дуже шедевральних. Тут у вас одразу чітка інструкція, і як ви вже зараз можете починати працювати, розбиратися в цьому. Негативний промпт я пишу noisy background, тобто, щоб не було ніяких лишніх шумів на фоні. От, я хочу 5-секундне відео, більше мені не треба, можна виставляти 10-секундне відео, одразу можете побачити, якщо я перемикаю на 10 секунд, в мене знімається більше моїх поінтів за генерацію. Я хочу тільки 5 секунд і відправляю його на генерацію. Також, поки воно, дивіться, воно вже на submit, тобто воно вже зараз генерується, поки я буду його очікувати, розповідаю, що у Kling у вас буде кілька безкоштовних генерацій, якщо у вас немає Pro-версії. І зробити ви це можете за безкоштовні генерації, щоб одразу не купувати підписку. Наступне, я розповідаю вам про функцію Start and End. Тут воно генерується, ми можемо одразу запускати нову генерацію. Ми ось цій попередній, яка в нас вже робиться, нічим не зашкодимо. До прикладу, я би хотіла, щоб моя end frame, вона в цій версії не підтримується. Нам треба перейти на інші версії, які будуть підтримувати в загальному, до прикладу, 1.6 end version, але у нас тут не буде звуку, як ви можете побачити. Тут залежить від цілі вашого відео. І я би хотіла, щоб моя кінцева версія була ось ця, тобто загальний кадр. Початкового кадру в мене немає, я його видаляю, в мене є тільки кінцева сцена, початкової сцени немає. І тут я би поміняла промпт, щоб описала. Давайте попробуємо два варіанти. Тут я би хотіла, щоб з горіха виріс бальзам. Тобто бальзам для губ, анімація виріс з горіха. І кінцевий кадр вже є той бальзам, який в нас вже згенерований. Я пишу чату GPT, знову ж таки, загружаю <clears throat> Тут дуже важливо також вміти працювати з самим чатом GPT, тому що дуже багато людей використовують його буквально на 5%. Навіть ми, коли зараз з вами використовуємо, і то ви бачите більше таких фічей, які можна використовувати, тобто підгрузити фото під промпт, щоб вам краще було зрозуміло саму структуру написання промпта, самі версії і так далі. Це навіть не малюсечка частиночка, яку ви можете зі мною вивчити. Відповідно, пишемо фото, яке я прислала, це кінцевий кадр анімації. Далі я хочу, щоб... Ось така помилка в нас відбувається. Пишемо далі українською, перемикаємо мову фото, яке я прислала, це кінцевий кадр анімації. Напиши промпт, щоб із самого початку бальзам виростав із... Це фото, це ліщина, із горіха ліщини, який стоїть біля торта. Він <clears throat> пише нам промпт. Зараз наше фото вже там десь згенерувалося, наша анімація, ми її зараз передивимося. Ми одразу копіюємо новий промпт і згенеруємо 1.6 з кінцевим фреймом. Відправляємо генерацію. Тут у нас Professional Mode 5 секунд, одна варіація, тобто якщо ми візьмемо 2, 3, 4, тобто у нас буде 2, 3, 4 варіації самого відео по одному промпту. Я майже ніколи так не роблю, тому що це, по-перше, є дуже багато генерацій, і зазвичай в мене виходить з першого разу це робити. Відправляємо на генерацію цю роботу, а цю роботу дивимося, що у нас вийшло. Satisfaction. Satisfaction. Я завантажую його. Пізніше опублікую в <laughs> соцмережі. І швидше за все, ви цей креатив будете бачити в рекламі ось цього міні-курсу. Ось така у нас виходить просто шедевральна робота. Я називаю це мистецтвом, тому що це треба вміти. Так, поки ми чекаємо на генерацію наступного відео, нам пише час очікування 9 хвилин. Чомусь. Не зрозуміло мені чого.
То я розповім про наступний урок. Тобто цей урок у вас буде на задача анімувати фото, які ви зробили в першому уроці. На наступному уроці ми будемо говорити про те, як вам почати зараз заробляти із цих відео, вже зараз робити перші кроки. Звичайно, що я не зможу вам вкласти всю інформацію, яку я тільки можу вам дати, але я дам вам вже чіткі інструменти, які вам треба піти і просто почати робити. Давайте <laughs> генерацію цього відео ми будемо чекати, чекати, чекати. Дуже довго. Ось такий є мінус, коли ти не видаєш на монтаж уроки. Вернись два скіль. Вернись, коли появиться генерація.